Скажіть, будь ласка, хто пропонував вам $2000 за голосування?
Мені Командиров Андрій особисто.
Хто? А це хто такий?
Командиров Андрій. Це голова партії простих людей.
В Полтавській районній раді.
Да, він підійшов напряму, сказав, що він
Щастя і здоров'я.
І за що він пропонував?
делегує за те, що я особисто проголосую за відставку Гончаренка.
А була зареєстрована резолюція про відставку Гончаренка, да?
Ні, він попередньо запропонував. Або один, якщо знайдеш три голоса, три голоса. Якщо оптом все БПП, то згоден на оптом все БПП.
А ви звернулись до правоохоронних органів з відповідною заявою?
Ні, не звертався.
А чому?
Ну, тому що для того, щоб звернутися, треба мати факт. Або треба було дійсно взяти цю взятку разом з СБУ. Ну, можливо, я зробив неправильно. Треба було дійсно піти на це, бо гроші ці пропонувалися авансом.
Але...
Тобто не після голосування, авансом бери, я тебе знаю, ти людина порядна, ти якщо сказав, то так і зробиш. Треба було, мабуть, згодитися, ну я так уже зараз тепер. Я не думав, що до такого
Ні, бо дуже багато інсинуацій виникло відносно сесії районної ради, яка вчора відбулася.
не згодився.
І дуже багато...
В даній ситуації я не думав, що до такого бреда дойде. Я думав, прийшли тихомирно, побачили, що голосів немає, і все стало, як і воно було. Конструктив, нормальна робота.
Але зараз ви звернетесь до правоохоронних органів з заявою, відповідно, про
А що я пред'явлю? Слово на слово.
те, що вам пропонували.
Ну,
Але ж є заява, ви ж депутат.
в даній ситуації получиться, буде слово моє проти слова командира. І просто не буде результату. Смисл. От якби на тому етапі я згодився, пішов по шляху, скажімо так, звернутися до СБУ, заявити про те, що це, і на взятки взяти. Ну, я ж сам працював в правоохоронних органах. Я прекрасно знаю, що зараз просто немає ніякого резону.
Чому немає?
Популізмом, ну, це називається займатися популізмом.
Ні, ну це ж була корупція.
Результат був би, якби ми його хлопнули при передачі, тоді був би результат.
А чого ви не хлопнули його?
Ну, я думав, що на тому етапі до цього всього не дійде.
А зараз тільки слова йдуть, розумієте?
Я не думав, що так далеко зайде в намаганні Кононенка Михайла Михайловича перейти до влади.
А вам пропонував Кононенко зараз?
Ні,
А чому Кононенко саме питання?
ну тому що я ж бачу, до чого воно йде. Зняти голову, поставити Кононенка.
Ні, я бачив, що там крім Кононенка ще було прізвище Сікалова, Ковальчука, Степаненко, Павлюченка. Скажіть, будь ласка, Сікалов яке відношення має до районної ради взагалі?
Не знаю, я не озвучував прізвище Сікалова і Павлюченка.
Чому?
Я озвучив тільки прізвище Ірини Степаненко і озвучував прізвище Кононенка.
А Кононенко вносив на районну раду проект постанови про висловлення недовіри.
Більше моє. Так.
Коли? Це вчора?
Через пана Толкачова.
Був проект постанови?
Ні, виходив пан Толкачов, який представляв інтерес, ну, з яким було домовлено.
Кого інтереси?
Ну, в даній ситуації Кононенка.
Це депутат?
Це депутат від партії «Свободи», голова фракції «Свободи».
Так, Кононенко депутат від фракції «Батьківщина», наскільки я розумію.
Так, але в них була домовленість те, що Толкачов.
А у вас є підтвердження цієї домовленості? Документальне підтвердження?
Ну, яке повинно бути? Вони ж між собою працювали.
Ні, ви ж кажете, що є домовленість. Ми, посилаючись на якісь дії, ми повинні посилатись на якісь документи, правильно? Чи це на вашу думку?
Ну, якщо збиралася певна групка людей у вигляді Толкачова, Кононенка, укроповців і пропонували пані Гончаренко самій написати заяву, само собою вимальовується. Не потрібно.
Ви були присутні, коли збиралися?
Ні, я не я вірю просто словам.
Це ви зі слів просто вірите, так? Да?
Зі слів Гончаренко Оксани Михайлівни.
Все, дякую. Все, дякую.